Ідея панславізму, да, єднання слов'ян, вона ж е, ну, була вже не нова, вона в Європі була давно знайома, а так як Костомаров завжди тяжів до е, християнських цінностей. Ці християнські цінності, вони в кожному слові. Е, ми бачимо, от, наприклад, він про Польщу і про Московщину таке сказав, що Польща була з поляків і кричали поляки, у нас свобода і рівність, а поробили панство і одурів народ польський, бо простий люд попав у неволю, саму гіршу, і пани без жодного закону вішали і вбивали своїх невольників. Так само про Московщину. Вона е, закопала Новгород, де теж була Новгородська республіка, але вона підмяла під себе і завелось панство, і цар московський взяв верх над усіма москалями, а той цар узяв верх, кланяючись татарам, і ноги цілував ханові татарському бусурману, щоб допоміг йому держати в неволі неключимий народ московський християнський.
Ну,